Тому сьогодні владі потрібно дуже бути обережною з нашими людьми. Тому що вони терплять, поки йде війна. Але вони обов'язково зададуть питання, коли війна закінчиться. І я боюсь, що у нашої влади відповіді нормальних на багато речей просто не буде. І на ці міни, які не взриваються, і на Гостомель, який залишили неприкритим, де стояла наша мрія, да? І на розмінований Чонгар, звідки було, де було 20 тисяч бійців, а залишилось 300, неповний батальйон. І розміновані всі поля, тому що вони челенджі робили до Криму. І про травневі шашлики спитають. І спитають про звільнення генерала Залужного без пояснення причин, чому це було зроблено. Багато що буде. І от на ці всі питання відповіді вони навряд чи знайдуть. Вони панічно бояться виборів.